Дуже неспокійна є мінна небезпека, оскільки море штормить, і після шторму дуже багато мін може бути зміщено зі свого місця кріплення якірного, якщо йдеться про такий вид вибухонебезпечних предметів. А також, нагадаю, ми не знаємо, якими саме мінними пристроями було заміновано море в його площині. Тому і не знаємо, що до берегів приносить. З боку військових максимально забезпечено контроль за тим, щоб не було таких випадків, але можна зробити відкрите судження про те, що рух мін не керований, не контрольований. Ми ведемо спостереження і у випадку виявлення заздалегідь попереджаємо про це. Але є випадки, коли міни і вибухові пристрої замулюються в дно, і тоді це неможливо відстежити способом відкритого спостереження. Наразі ці, ці ділянки відслідковуються і обстежуються адміністрацією морських портів для висновку про те, наскільки далі небезпечно використовувати.